По дорозі на Підкамінь сталася дорожньо-транспортна пригода. Її причину з'ясувала наша знімальна група. Увага на екран. Розбите вщент лобове скло, розсипані деталі авто і понівечений кузов. Такі наслідки аварії, що сталася по дорозі до селища міського типу Підкамінь. На щастя, усі вижили. Причиною аварії стала висока швидкість водійки транспорту, яка не впоралася із керуванням на крутому повороті і злетіла у кювет.
Я їхала, я була за рулем, не впоралася з керуванням і винесло, мене викинуло на обочину. Ні, то не зіткнулися ні з ким, бо
То ви просто в кювет злетіли?
А, ви просто в кювет злетіли.
А ви їхали на виклик десь, так?
Ага.
Ми приїхали просто на виклик сюди.
Знімай.
Разом з водійкою був ще і пасажир, чоловік, якому медики оперативно надали медичну допомогу.
Отак їхали і пропало на ту, все, шок.
Ага, і зіштовхнулася швидко.
І штовхнулося на ту, і все, і все, будьмо здорові.
Ага. А ви звідки їхали?
Звідом.
Хлопці, поки що інформації достовірної немає ніяких, так що не варто нічого ще публікувати. Тут багато ще є таких нюансів.
Я зрозумів.
Ми вкотре закликаємо водіїв дотримуватися безпечного швидкісного режиму і берегти себе на дорозі. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.